Їхні імена, мов тиша, їхні мрії, мов зламані крила. Вони не встигли вирости, не встигли зігріти світ своїм світлом. Це діти, які загинули через війну в Україні. Їм було 5, 8, 12. Вони гралися, вчилися, мріяли стати лікарями, художниками, футболістами. Та замість казок – вибухи, замість шкільного дзвінка – сирена, замість обіймів – порожнеча. Ми пам'ятаємо кожного, кожне ім'я назавжди в нашому серці. Їхнє життя обірвалися, але пам'ять про них живе в нас.
Привіт, маленький друже. Ми пам'ятаємо про тебе.
Ти наш янгол, ти захищаєш нас із небес.
Ти хотів гратися, сміятися, мріяти, як всі ми. Ми сумуємо за тобою дуже-дуже.
Тебе немає поруч, але ми тебе відчуваємо. Ви мріяли, як і ми.
Дорогий друже, жалко, що ми не познайомились.
Кожен наш день – це частинка твого життя.
Ми за вас будемо жити сміливо, гідно, з любов'ю.
Ваші імена завжди в наших серцях.
Ми хочемо, щоб усі діти жили в мирі.
Запаліть свічку пам'яті, помоліться, згадайте. Діти мають жити. І ми маємо зробити все, щоб це стало можливим.